Щороку, 14 лютого, настає День Святого Валентина, присвячений закоханим парам. Сьогодні я вам пропоную подивитися, як ще 25 років тому в Савинській середній школі номер 1 шестикласники відзначали День Святого Валентина грою «Кохання з першого погляду». Подивіться, як вчителі ще тоді вчили українських націоналістів кохати свою батьківщину, кохати себе і кохати ближнього свого. В актовому залі школи зібралися батьки і всі учні 6 В класу. Класний керівник Барлетна Еля Петрівна посадила шість хлопчиків і шість дівчаток напроти один одного, щоб вони зуміли вибрати собі ідеальну пару. Спочатку вона кожному задавала питання, і всі слухали відповіді, хто і що говорив і про себе, і про товаришів. Підсумком опитування стало те, що три пари вибрали один одного. Глядачі оплесками з трьох претендентів вибрали одну пару Вову і Наташу, які отримали торт і щирі оплески від всіх глядачів. Потім дітки показали концерт художньої самодіяльності. Вони співали, танцювали, показували різноманітні конкурси і сценки. А по завершенні цього свята всі разом пішли до класу, щоб покуштувати торт, який спекли батьки. А оцей солодкий стіл ще надовго залишився і в їхній пам'яті. Чи могли вони думати тоді, що прийде час і комусь не сподобається їхнє отаке життя, не сподобається те, що в їхній школі вчили, як треба кохати і поважати один одного. І саме головне робити добро людям. Тоді воно повернеться і тобі. Це закон Божий, і його ще ніхто не відміняв. Я вірю в те, що ці дітки виросли і зараз захищають нашу неньку Україну від рашистських загарбників. Своїм кіном я хоч трішки їх розвеселю і нагадаю про їхні шкільні роки, їхнє дитинство. Дивіться, коментуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. В цьому році буде якраз 20 років, як ви закінчили школу і по традиції повинні були б зустрітися класом в стінах рідної школи, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство.
Із заклятої війни зараз не до зустрічей. Але я зроблю вам відеофільм «Єралаш» про ваш випуск 2005 року, щоб він вас хоч трішки розвеселив і підняв настрій, змусив ще швидше перемогти наших загарбників, дикунів, які хотіли захопити всю Україну. Щасливої дороги вам, випускники, і слава Україні!